Знову у нас четвер, авторинок. Просто погляньте на цю кількість автомобілів. І, як завжди, йдемо, покажемо вам свіженькі екземпляри, що заїхало, за якими цінами, які заявляють пробіг. Тобто зробимо огляд. З вас лайк та підписка. Не забувайте, займаємося автопідбором. Якщо вам потрібно знайти, перевірити будь-який автомобіль, контакти наші знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо авто. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що свіженького є на авторинку. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий у нас біленький Renault, третє покоління. Він у нас в X-моді, тобто в обвісі на Bose акустиці. Покажу вам його детальніше. Виглядає він прям дуже гарно. Лінза в нас туманка, легкосплавний диск, все сезонна гума в нас присутня. По характеристиках це 13 рік, 205 заявляють пробігу, 10 800 він у нас вартує складання, безключовий доступ. Він у нас в білому перламутрі, прям так виглядає гарно. Шкіряні карти комбіновані. Сидіння ломане у нас кермо, шестиступочка, круїз, двозонний клімат, все в нас присутнє. Одразу покажу задній ряд сидінь. Шторочка є. Ось так він виглядає. Непогано. Ось такий екземпляр, парктроник зад, форкоп присутній. Ось такий цікавий перший екземпляр зустріли. 10 800 вартує на старті, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий Кенго, також у нас біленький колір, виглядає гарно, свіженький. У нас рік 17-й, 1,5, 182 заявляють пробіг за ціною 10 900, дуже гарна ціна. Туманка, простий у нас нелегкосплавний диск, літня гума. Так, він у нас зачинений. Просте у нас нешкіряне кермо, п'ятиступка, клімат, комбінований тканина. От нам його відкрили, комбінована тканина, два склопідйомника має. 182 пробігу, ось так він у нас виглядає. Оригінальний у нас пасажир. Такий екземпляр зустріли. Ось так він виглядає. 10 900, 17 рік, 182 заявляють пробіг. Зустрічаємо ось такий Nissan Qashqai, показує він у нас на камері 360, лінзи вмивачі, туманка, гарні легкосплавні диски, Continental. Гарна в нас гума стоїть, такий цікавий. Чорні релінги поверху, по характеристиках 13 рік, 1,5 дизель, 11 900 вартує. Рідна фарба, заявляє власник, і оригінальний пробіг 207 тисяч заявленого. Безключового в нас немає, він у нас відчинений. Показую комбінований, шкіра, склопідіймачі. Комбінований гарний салон, мультикермо 207 689, шестиступочка, підігрів сидінь, навігація, мультимедіа, панорама. Все у нас присутньо, задній ряд сидінь виглядає так непогано. Ось такий екземпляр зустріли, форкоп так само зад присутній.
Ось такий екземпляр, 11900, 1,5, 207 заявленого пробігу. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо такий яркий екземпляр. Меган четверте покоління в нас показую, бачу на гарній комплектації. LED Provision оптика, в нас туманки, гарний легкосплавний диск. Це в нас GT Line. 15 500 вартує, 17 рік, 1,5, 178 заявляють пробігу. Він у нас в універсалі, безключовий доступ присутній. Відразу так відчинена по салону. Погляньте на ці шилдочки, стрічечка, гарно все прошито. Гарно виглядає, ковшики GT-лайновські у нас, зрізане кермо, шестиступка, електростоянкове, навігація, тримання полос, все присутнє, шилдочка GT Line. Так, доволі гарно без панорами він у нас. Гарно виглядає, відразу покажу задній ряд сидінь. Виглядає гарненько. Ось такий екземпляр зустріли, парктронік форкоп зад присутній. Цікавий. 15 500, 17 рік, 178 заявляють пробігу. Зустрічаємо такого біленького ще одного красення Kia Sportage. Нас покажу вам детальніше. Бачу відразу повний привід, люк, панорама, безключ, туманка, парктроник 360, омивач, легкосплавний диск, континентальна зимова ще стоїть гума, диск прям гарний по характеристиках відразу. Повний привід, 16950, 2-літровий, 190 тисяч пробігу, без підфарбувань заявляє власник. Безключовий доступ. Він у нас відчинений, відразу показую. Карти виглядають гарно, повний склопакет, регулювання, шкіряний салон, підігріви сидінь у нас, автопарковочка у нас, автомат. Так, цікавий. Виглядає панорама, задній ряд сидінь. Непогано. Ось такий екземпляр зустріли. Ось так обійду, парктроник зад. Так. Ціна у нас 16 950. Трішки вартує, але можливо дійсно гарний стан. Такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємось такого Колеоса, також показую вам його детальніше. Має він у нас парктроник, лінзовану фару, туманку, легкосплавний диск, зимову гуму, чорний колір, 14 рік, 2-літровий дизель, 207 заявляють пробігу, повний привід, 10 300 вартує на старті, дуже хороша ціна. Повний безключовий доступ, тканина, комбінована сіточка, шестиступка, клімат, все у нас присутнє, так непогано виглядає, електростоянкове, позаду такий цікавий екземпляр.
Цікава ціна 10 300, 2-літровий дизель, 207 заявляють пробігу. Ось таких пару свіженьких екземплярів вам показав. Є автомобілів на різний смак, на різний бюджет. Залежить, що шукаєте, якщо ви в пошуку, звертайтесь, може вам допомогти перевірити. Перевірка завжди проходить детально, тобто все надсилається завжди вам в відеозвітах, тобто повністю перевірка візуального стану, технічного стану, фарба, комп'ютерна діагностика, пробіг, корекції різних елементів, тобто перевіряємо повністю все цікаво. Контакти знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.